дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль F M.
Вітаю вас, шановні слухачі. Ви на хвилях Бориспіль еф ем дев'яносто чотири і дев'ять. З вами в студії Тоня Туманова, а також у нас два гості. Це Максим Оксамит, провідний інспектор Бориспільського райуправління ге у Де Ес Ен Ес у Київській області, а також Катерина Бутенко, стажер того самого районного управління Де Ес Ен Ес у Київській області. Я вас вітаю, друзі!
Доброго дня.
Добрий день.
А ми сьогодні говоримо з вами про досить важливу і серйозну тему, про безпеку опалювального сезону. І хоча, здавалось би, він уже добігає до кінця, я думаю, певні проблеми є. А, Катерино, я би хотіла, щоб ви розказали нам про безпеку поводження з генераторами, тому що, я думаю, минулого року ця тема була актуальна, але і зараз вона її не втрачає.
Ну, е, щодо генераторів, їх потрібно розміщувати зовні будівлі або ж в окремому технічному просторовому приміщенні з працюючою вентиляцією.
Угу.
Їх треба розміщувати, ну, сама відстань від генератора до суміжних об'єктів, вона має бути не менше шести метрів.
Тобто ближче не можна, це загроза, так?
Так.
Можна... А чому це загроза? Можете пояснити?
Ну, самі генератори – це, в принципі, небезпечно. Їх варто, щоб вони знаходились в якомусь сухому приміщенні, ну, не, ну, не в самому приміщенні, на сухій поверхні.
Угу.
Е, обов'язково, щоб не було вологості якоїсь, снігу, щоб не потрапляло, дощу.
Так, зрозуміло. Я просто, якщо пам'ятаєте, були жарти, коли намагались на балконах встановити, ще десь. Цього робити не можна, правильно я розумію?
Звичайно, не можна, звичайно.
Які ризики це несе? Це пожежа може бути чи ще щось?
Так, так. І пожежа, ну, будь-що може трапитись.
Угу. Так, зрозуміло. Шановні слухачі, запам'ятовуємо, запам'ятовуємо, записуємо правила. І як ще треба поводитися з генератором, щоб не наразитись на небезпеку?
М- Обов'язково, щоб діти не мали доступу до генераторів, тварини також.
Угу. Я зрозуміла. Пане Максиме, були якісь проблеми з генераторами в Борисполі? Чи були, можливо, якісь пожежі, чи ще якісь інциденти?
А, так, на жаль, минулий рік особливо показав нам цю картину. Досить часто люди нехтують правилами саме мінімальної відстані, і стаються такі випадки, коли це встановлюється так, тобто, наприклад, там господарча будівля, поставили, відкрили двері, і все ніби все круто. Але, тобто, десь перегрівається, десь, наприклад, неякісне паливо використовується, не робиться технічне обслуговування, і, наприклад, там з вихлоп...
Разом з вихлопними газами вилітають, наприклад, там іскорки. І вони загораються, тобто все, все це далі поширюється на господарчі будівлі. Наприклад, минулої зими в нас був випадок, коли за одну добу виникло чотири пожежі, пов'язані з генераторами. Тобто за одну добу чотири пожежі. Це дуже, дуже велика, так сказати, дуже погана статистика стосовно цього. А, так само бували випадки, коли, наприклад, встановлення саме на кріплення від кондиціонерів, забороняється це робити тим, що, по-перше, вага генератора більша, ніж кондиціонер, і генератор під час роботи виділяє, так сказати, не тільки чадний газ, а так само ще вібрації від нього йдуть досить таки сильні. І, тобто, розхитується кріплення до кондиціонера, і все це діло потім просто випадає. Тому небезпека від генератора – це не тільки те, що він може вдарити струмом, він можна отруїтися чадним газом, так само він елементарно може впасти просто комусь на голову.
А було таке в Борисполі?
На щастя, такого в Борисполі не трапляло, щоб щось комусь десь випадало, але все ж таки бували випадки отруєння чадним газом.
Я зрозуміла. А от накріплення від кондиціонерів ставили, чи все ж таки цього теж не було?
На щастя, в нашому районі такого не було.
О, це дуже, дуже радує, тому що, ну, соцмережі – це така справа, я думаю, всі ми бачили ці народні умільці, коли таке робили. А, пані Катю, ще одне питання до вас. Я знаю, що так само, як і генератори, часто у нас використовують зараз акумулятори з певних причин, і дуже поширені і раніше були, і зараз залишаються павербанки. Це теж така специфічна техніка, якою треба вміти користуватися. Розкажіть про правила безпечного користування саме цими засобами. Мабуть, там теж треба з акумулятором, мабуть, треба дотримуватися якось правил заряджання, правильно?
Ну, звичайно, так. Щоб він не перезаряджався.
Угу.
Також, щоб обережно не потрапляла туди в нього вода. Обов'язково.
Я вас зрозуміла. А от з павербанками, бо мені здається, мало зараз людей, в кого їх немає, або хто не закупився ними з минулої зими, або цієї зими. Що робити, щоб павербанк не вибухнув? Бо мені здається, це найбільший страх усіх користувачів, ну, як мінімум мій.
Ну, він може вибухнути через коротке замикання самої батареї, павербанк.
Угу.
Е, може відбутись через якісь там механічні пошкодження або перепаги напруги, перепади напруги при самому заряджанні.
Так. Чи можна з ними лягати спати? Ну, от умовно, покласти на себе біля ліжка, на ліжку, на подушку, не варто?
Та ні, ні, не можна. Краще, краще не варто.
<laughs> Ну, бо я знаю, що й таке буває, і сама кілька разів так засинала, коли павербанк був поряд. І от тому мій страх про вибух, він такий дуже яскравий.
А розкажіть, будь ласка, Максима, може ви знаєте, чи були подібні випадки якісь з павербанками, з акумуляторами у Борисполі, Бориспільському районі? Була якась така цікава статистика?
А, на щастя, в нашому районі такого не було, тобто тут більш-менш нормально, але був один момент, про нього скажу трошки пізніше. Але стосовно акумуляторів павербанків ще є проблема, тобто всі женуться за найнижчою ціною і досить часто купляють якесь просто неякісне або, що найгірше, намагаються зробити самостійно павербанк.
Так, так.
Тобто купляють якийсь акумулятор, щось починаються якісь незрозумілі ігри з паяльником і дротами, і потім все це діло призводить до плачевних наслідків. Наприклад, була ситуація, якщо я не помиляюсь, у Львівській області, де вибух акумулятора, після нього, ну тобто вибухнув акумулятор, після цього квартира виглядала так, ніби туди артилерійський снаряд прилетів. Тому з цим потрібно поводитись максимально обережно, тобто те, що казали, на ніч, тобто надовго його не потрібно залишати на зарядці, постійно особливо там чимось накривати. Таке може бути, наприклад, поклали біля себе на ніч, вночі ви там перевернулися, накрили його чи подушкою, чи своїм тілом, перегрівання і може статися да, дійсно вибух. В нас, наприклад, в Бориспільському районі ще була така ситуація, це те, що не можна робити, це залишати зарядні пристрої без нічого. Тобто ви зарядили телефон, чи павербанк, чи щось інше, зняли цей пристрій, а зарядний пристрій залишився в розетці. Зазвичай інший його кінець десь там або на ліжку, або на якихось горючих матеріалах, і так само через це може бути виникати загорання. Да, тобто це з розряду, як то кажуть, по приказкам, раз рік і палка стріляє, стається досить таки рідко, але, на жаль, це буває. І в нас такий випадок півтора роки назад він був, згорів двохповерховий будинок через зарядку.
Нічого собі, я просто згадала, що в мене зараз одна така залишена вдома.
Не можна так робити.
Ох-ох-ох. Так, тепер треба набратися сміливості, якось завершити ефір, потім бігенько бігти додому і вимикати, тому що дуже-дуже, дуже тривожно. А хотіла ще поговорити з вами про таку штуку, як пічне опалення, тому що дуже багато а, трагічних новин саме надходять із різних куточків країни, і я хотіла, через те, що люди просто отруюються чадним газом, я хотіла запитати, яка ситуація в Бориспільському районі, наскільки це небезпечно, яку взагалі небезпеку це несе? Розкажіть, по-перше, а потім, які випадки були у нас.
Загалом небезпека, тобто пічного опалення, ну і сюди так само відносяться твердопаливні якісь, наприклад, котли і печі. А перше – це відкритий вогонь, тобто прям, пряме десь загорання може виникнути через там незакриті дверці, через порушення герметичності самого димаря, тобто десь прогорівші труби або, наприклад, тріщини в димарях. Так само це чадний газ, тобто те, що виділяється під час горіння. Якщо ми з вами видихаємо вуглекислий газ, то тут виділяється чадний газ, якого достатньо одного відсотка в об'ємі простору, щоб втратити свідомість і загинути. І людей, які ним отруються, дуже важко реанімувати. Все-таки тут потрібні працівники швидкої допомоги з киснем.
А, тому, тобто, правила тут насправді не такі важкі. А, потрібно просто перед кожним опалювальним сезоном передивлятися сам димар, сам котел чи саму піч. Потрібно, якщо десь є якісь тріщини, це перемазати або, наприклад, взагалі перекласти по новій. А, так само слід дивитися, зараз багато хто використовує димарі, схожі на, вони, на сендвіч-панель, тобто там два слої металу, між ними утеплювач. А так вони, тобто, гарні, але, наприклад, при порушенні роботи котла, коли сам вогонь заходить в, в сам димар, вони дуже швидко прогорають. І так само досить часто люди встановлюють димарі поблизу дерев'яних конструкцій покрівлі. Тобто все це діло загорається, і навіть досить часто, як показує практика, люди, які знаходяться в будинку, вони ще не знають, що в них може вже там повністю горіти криша, але вони в будинку ще про це не знають. Зазвичай це прибігають сусіди, вже телефонують нам, і тоді тільки люди виходять. А, в принципі, тобто, і така ще ж небезпека, це те, що я говорив про отруєння. І, на жаль, по Україні тенденція трошки, так сказати, останнім часом кілька випадків є, де, от, наприклад, отруються навіть цілими сім'ями. Тому дбаємо про це, має бути, якщо де знаходиться піч або котел, вентиляція. А не зайвим буде, не настільки це дорого коштує, купити газоаналізатор. Це або, ну, тобто, будь-які магазини, і інтернет, і епіцентри, тобто там є інструкція, як він де встановлюється, і він буде просто показувати, якщо десь якесь перевищення норми, принаймні це, тобто можна буде вчасно врятуватися.
Я вас зрозуміла. Я хотіла ще уточнити, чи були подібні випадки отруєння або пожежі, які пов'язані саме от з пічним опаленням за ось цей опалювальний сезон?
На жаль, кілька випадків було саме загорання через пічне опалення. А, на щастя, загиблих або травмованих в нас поки що по цій ситуації немає. Тобто, але пам'ятаємо, що потрібно берегти себе. Да, звичайно, що сезон майже закінчується, але є випадки, наприклад, і влітку багато хто використовує пічне опалення, особливо в кого там є, наприклад, або якісь тварини, або там, ну, ті самі там кури, хто, хто курей, курей, гусей вирощує для інкубаторів. Тобто, так само тут потрібно зважати на це цілий рік. Ну і те, що я говорив, що закінчується опалювальний сезон, подбайте про свої прилади опалення і потім, щоб вам було менше роботи перед початком опалювального сезону.
Я вас зрозуміла. Що ж, я запропоную пані Катерині підбити коротенькі підсумки, що варто пам'ятати нашим слухачам, щоб опалювальний сезон завершився безпечно, щоб ми почали новий опалювальний сезон теж безпечно. Давайте коротенько нагадаємо ці правила.
Ну, що хочу сказати, щоб всі обережно поводились е- з акумуляторами, з генераторами, з тими ж самими павербанками, е- і саме ж е- з пічним опаленням. Вже, слава Богу, закінчується опалювальний сезон, вже майже наступає тепло, але, в принципі, погода трохи підступна, і то тепло, то холодно, але пам'ятаємо про свою безпеку.
Так. Так, так. І я думаю, що можна згадати і про обігрівачі у цьому питанні, тому що коли закінчується опалювальний сезон, ще один підступний момент – це коли ще доволі прохолодно в квартирі, будинку і хочеться чимось зігрітися, то це ще і різноманітні обігрівачі. Розкажете, як поводитися правильно з обігрівачем?
Ну, звичайно, їх е, ні в якому разі не можна накривати якимись е, покривалами. Може статись те ж саме коротке замкнення, воно раз-два загориться і, не дай Бог, доведеться викликати службу.
Угу. А які, можливо, є більш безпечні обігрівачі? За формою, за, за комплектуванням, можливо, які, можливо, краще не використовувати. Я пам'ятаю, що масляні, правильно? Радили не використовувати. Максиме, доповните?
А, да, тобто переважно їх є кілька видів, це зазвичай там якісь, наприклад, може бути зі спіраллю вольфра, вольфрамовою, або там вони масляні можуть бути, можуть бути ще різні ці дучки, які просто називаються, де спіраль нагрівається. А в принципі, такого, щоб от максимально безпечний або небезпечний, а, трошки неправильніше сказати, все ж таки більше слід звертати при покупці саме на е, хоча б що воно таке.
Угу.
Тобто не гнатися те, що ми перед цим говорили, за найнижчою ціною, все-таки вибери, ну, але тут так само і не потрібно зразу вибирати щось максимально дороге. Просто звертайте на якість корпусу, як воно виготовлене. А взагалі в ідеалі має бути сертифікат якості, тобто на нього, що дійсно продукція сертифікована, а не зроблена десь незрозуміло ким. А, ну і тобто загальне те, те, що говорили, що просто елементарно, що, тобто в чому проблема, в принципі, нас, читайте інструкцію. Просто там все дослівно написано. Дуже часто ми спочатку щось, це, це як при збірці, ми спочатку щось зламаємо, потім ми вже дивимося в інструкцію. Просто зважайте на ці аспекти. Ну і загалом, тобто не ставимо його на горючі предмети, не накриваємо, як вже моя колега сказала, а так само не наближаємо їх, наприклад, там впритул десь до стіни, впритул десь до ліжка. Тобто, ну і елементарно ми розуміємо, що тут так само, як і з генераторами, а, трошки так таке незвично, да, воно металеве, але ну, як воно не настільки металеве, щоб працювати цілодобово. Просто давай, давайте йому так само відпочивати певні періоди, де воно має бути постояти без роботи.
А це які періоди? Бо я тільки хотіла запитати, а можна, щоб він прям без перерв працював? Яка, ну, оптимальна перерва для того, щоб не спалити дім?
Тут так само звертаємось до інструкції, адже все-таки різні виробники, різні види, різне, дуже все від, одне від одного залежить. Тут Тяж, тяжко сказати якийсь певний, так сказати, проміжок часу. Але принаймні хоч, хоч періодично, то особливо це генератором, давайте їм паузу, перевіряй, міняйте мастило, міняйте фільтри і використовуйте більш-менш нормальний бензин, тому що коли ми купляємо щось дуже дешеве, зазвичай воно йде з домішками, підвищується температура роботи двигуна і від цього потім виникає загорання.
Я вас зрозуміла. Ну що ж, я вам дуже дякую за ваші поради, за те, що ви так доступно розказали, як безпечно провести цей опалювальний сезон. Я сподіваюся, нашим слухачам було цікаво, інформативно, корисно. Дякую вам за те, що були з нами. В ефірі була Катерина Бутенко, Максим Оксамит, Тоня Туманова. Дякуємо вам. Залишайтеся з нами на хвилі Бориспіль еф ем. І нехай цей день для вас і рік, і взагалі життя ваше буде безпечне. Користуйтеся правилами безпеки і будьте здорові. Всього найкращого!
дев'яносто чотири і дев'ять. Бориспіль еф ем.